Поки хвилі розбиваються об західне узбережжя, цілий світ різноманітних істот процвітає під поверхнею води. І якщо ви тут під час відпливу, у вас є дуже великі шанси зустріти деяких з них. Зараз пік відпливу, і як ви можете бачити, тут ще сутінки, бо зараз лише 6 ранку. Ідеальний час для пошуку тварин, оскільки більшість з них нічні. Давайте підемо вздовж узбережжя і подивимося, що зможемо знайти. Я люблю досліджувати відпливні калюжі, бо ти ніколи не знаєш, на що можеш натрапити. Так. Немає жодних сумнівів. Ми повернулися в країну відпливів. А, фу, а це ламінарія. Хоч деякі види можна зустріти лише далеко в морі, узбережжя Сан-Педро, що в Каліфорнії, завжди живе і пропонує цікаві зустрічі. Головне лише бути у правильному місці у правильний час.